Астрологічний прогноз війни на другу половину грудня. У другій половині грудня важлива подія – це Юпітер входить в Овін. Він вже був в Овні, вийшов і знову ретроградно там ходив по рибах і знову ввійде в Овін. Овін – войовничий знак зодіака. Юпітер в нього ввійде двадцятого двадцять першого грудня. І водночас Сонце ввійде в знак зодіака Козірог в двадцять другого грудня і з Юпітером скласть напружений аспект, квадратуру. Що це означає? Юпітер в Овні дасть імпульс воювати, типу, що вперед воювати, бо Юпітер означає пропаганда, Юпітер означає мотивація, і вона з'явиться. Але Козоріг, знак зодіака, пов'язаний з обмеженнями, з ціллю і з організацією. Напружений аспект – це означає, будуть проблеми з тим, щоб організуватись для того, щоб, ну, реалізувати оце бажання супернаступати. Ці проблеми пов'язані з тим, що багато планет в Козорогі, під час коронавірусу було багато планет в Козорогі, тільки більш повільних. І от обмеження, Козорог в даному випадку – це знак обмежень. Тобто будуть обмеження, щоб реалізувати оце бажання суперсильно воювати, наступати, там, захоплювати. Ніяких там наступів з Білорусі, наступів, проривів на Одесу, на Дніпро, на що-небудь таке, на Новий рік я не прогнозую. Я не бачу такого, ну, астрологічно сильного впливу планет, які дадуть силу на те, щоб це зробити. Також ближче до Нового року Юпітер все сильніше тормозить. Вибачаюсь, Меркурій, буде ретроградний Меркурій, це проблеми з логістикою означає. Ну, наприклад, на початку літку, літа під час ретроградного Меркурія пального в Україні не вистачало, снарядів не вистачало. Оцей ефект, ну, ретроградного Меркурія, там, де проблеми з логістикою, вони підсиляться. Також ретроградний Меркурій буде водночас з ретроградним Марсом, і мало того, що Меркурій ще і управитель того Марса буде, тому що Марс в Близнюках, ретроградний Меркурій. Що це означає? Це означає дуже низький наступальний потенціал. Мало того, що Марс ретроградний, він не підсилює наступальний потенціал, бо його енергія якби назад і вглуб, внутрь е, йде. А ще й управитель Марса Меркурій стає ретроградним. Тобто це вдвічі знижує, ну, наступальний потенціал. Саме тому я не прогнозую якихось проривів, що от лінію в Бахмуті прорвуть, там на Київ прорвуть, на Миколаїв, на Одесу прорвуть. Нічого не такого ніхто ніде не прорве, я вважаю, під часів ретроградного Марсу, ретроградного Меркурію. Це буде до ретроградні, вони будуть до двадцятого січня. Вважаю, що після двадцятого січня буде підсилюватися війна, тому що, ну, ну, ретроградні планети перестануть бути, Юпітер буде в Овні, і планети будуть близько Плутона. Плутон такий, він, ну, з війною пов'язаний.
Це щось може нагадувати, ну, типу, воєнні канікули деякі в період новорічних свят. Ну, звісно, буде війна, звісно, буде стрілянина, але таких, ну, серйозних, таких суворих, глобальних якихось сильних дуже військових випробувань, вважаю, що не буде. Знак зодіака Козорог пов'язаний з обмеженнями. Це обмеження на все, на військове спорядження, на снаряди, на ну, ну, все, що треба на, на війну. Це обмеження в людей, пов'язані з бізнесом, з роботою. Рекомендую до двадцятого січня на нові роботи не влаштовуватися, бо на ретроградних планетах, таких на Меркурії і Марсі, нові проекти, вони не дуже перспективні, а, а дуже перспективні а, старі проекти, закінчувати старі проекти, тому і в війні будуть закінчуватись старі якісь, старі якісь плани військові, а нові військові плани, нові військові операції, вони почнуться після двадцятого січня. Але там теж нема такого дуже страшного у другій половині зими, дуже страшного положення планет. Я вважаю, що це не будуть якісь армагеддоновські такі там у другій половині зими військові операції. Такий от прогноз, що конкретно вас цікавить, пишіть, будь ласка, в коментарях, що знаю, спробую вам відповісти. Значить, запрошую через два дні, сімнадцятого грудня, в суботу ввечері, астрологічний прогноз для України на рік. Пишіть вже зараз в коментарях, що вас цікавить в цьому прогнозі, я спробую відповісти на те, що вас цікавить. Дякую за увагу, на все добре.